Вітаю вас, друзі! Сьогодні наш старий знайомий дідусь лісовичок запрошує до себе на гостину. Про кого він нам розповідатиме, ми зможемо дізнатися, коли зберемо з геометричних фігур малюнок. Дидактична гра «Склади тваринку». Дітки, подивіться, хто тут зображений? Так, це ведмедик. З яких геометричних фігур зроблений ведмедик? Так, з кругів та прямокутника. А цей малюнок на кого схожий? Так, це лисичка. З яких геометричних фігур зроблена лисичка? Так, з трикутників. А це хто на малюнку? Так, це зайчик. З яких геометричних фігур зроблений зайчик? Так, з кругів та трикутників. Дітки, як можна одним словом назвати цих тварин? Так, дикі. А чому? Яких диких тварин ви знаєте ще? Уже завершилися морозні холодні дні. Настає весна. Деякі тварини змінюють свої шубки. Які це тварини? Зайчик змінює біленьку шубку на сіреньку. Білочка також змінює шубку із сіренької на руденьку. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою. Прислухайтеся, хтось шарудить, десь чути рикання. Як ви гадаєте, хто прокинувся від зимового сну? Так, це ведмідь. Навесні у тварин народжуються дітки. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх самостійно добувати їжу. Дидактична гра «Кому що до смаку». Я вам загадуватиму загадки, ви називатимете тварину відгадку, скажете, чим живиться ця тварина. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Так, це вовк. Вовк полюбляє м'ясо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її... Так, лисиця. Лисичка також полюбляє м'ясо. Лисичка і вовк хижі тварини, бо живляться м'ясом. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, а не птах Так, це білочка. Вона полюбляє ласувати грибочками та горішками. Біжить він по долині у сіренькій кожушині. Так, це зайчик. Він полюбляє моркву, капусту. Повзе, повзе, голочки везе. Так, це їжачок. Він полюбляє грибочки та яблучка. Дітки, дідусеві лісовичку вже час вирушати в ліс. Подякуємо йому за цікаву розповідь про лісових мешканців. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!